Всім привіт! Коротко про ситуацію в Україні. Значить, із перемогою Трампа вже відкрито Європа говорить про закінчення війни в Україні. Збиралися вони в Угорщині, оце всі лідери, всі європейські лідери зібралися там. І Зеленський туди поїхав, хоча кажуть, що його взагалі не запрошували, але він там був і він таки виступив, але ту промову відрізали. Це та промова, де він вимагає триста мільярдів доларів російських передати йому, але то зовсім інша тема. Мова піде про майбутнє України. Значить, на дан... як Трамп планує закінчити цю війну? Значить, на лінії розмежування, а лінія розмежування буде по лінії фронту, будуть війська Великої Британії і європейські контролювати таку зону, буферну зону. Америка надасть Україні зброю, що на випадок, коли, якщо би Росія опять би проявила свою агресію, то саме українські війська будуть воювати, а англічани і європейські лише просто патр- патрулювати, патрулювати. Так. Ось так, друзі. І, а тепер у мене питання до влади і особисто до Зеленського. В двадцять другому році в Стамбулі, в Турції велися перемовини перед війною, перед повномасштабною такою, не було ще ні загиблих, ще було загиблих дітей, не було загиблих матерів, взагалі не було ще загиблих людей. Велися перемовини, щоб Україна не вступає в НАТО. До речі, це теж умова буде, що Україна двадцять років не має права вступати в НАТО. І ці всі території та залишалися би за Україною. Лиш би Крим би відійшов би до Росії. В Стамбулі ця мирна угода спочатку вже була навіть підписана, парафінована українською владою, Зеленським. І потім Америка, Байден, цей Байден підіслав англійського прем'єра на той час, Джонсона, щоб той умовив Зеленського розпочати війну. І Зеленський на це повівся. І це все призвело до того, що ми маємо зараз. І що ми маємо зараз? Зараз ще гірші умови, втрачені, зруйновані міста. Більше військові, багато, сотні тисяч, не повернуться до своїх дітей, не побачать своїх дітей. Це сотні тисяч загиблих.